Намагатися звузити мій виступ до відповідей на ваше запитання, то е, необхідність внесення змін в вже ухвалений закон була зрозуміла задовго до того, як його ухвалювали. Значить, не можу не торкнутися коротко історії питання, тобто після того, як з'явився план дій по візовій лібералізації наприкінці дві тисячі десятого року, в дві тисячі одинадцятому році з'явилася пропозиція розробити стратегію боротьби з дискримінацією, що зовсім, як ви розумієте, не тотожне ухваленню всеосяжного антидискримінаційного закону. І мотивація була, що, виявляється, в Україні не існує концептуальних уявлень, що ж таке дискримінація і як її запобігати. Значить, незалежна експертна спільнота дуже здивувалася, бо на той час вона не тільки мала детально розроблені концептуальні уявлення з урахуванням усього європейського досвіду, але й активно працювала над розробкою самого закону, створивши для того потужну коаліцію проти дискримінації, яка зараз нараховує біля сорока громадських організацій. От, далі все було дуже цікаво, бо два, ще у лютому дві тисячі дванадцятого року була пропозиція Мін'юсту ухвалити стратегію боротьби, а вже в квітні з'явився поспіхом розроблений Міністерством юстиції і рекомендований Кабміном отой самий горезвісний закон, який піддавали такі жорсткі критиці і європейські, і національні експерти. Значить, при тому, що після е, дуже, знов-таки, поспішного ухвалення Верховною Радою в першому читанні цього законопроекту, величезна кількість зауважень, пропозицій, коментарів кількістю шістнадцять пунктів була подана на всі зацікавлені структури. Тут е, втрутився омбудсмен новообраний пані Лутковська і запропонувала до другого читання надіслати на експертизу в Раду Європи. З її ініціативи це й було зроблено в липні цього року. Ну, не можу не зазначити, що, як виявилося, Рекомендації експертів Ради Європи і незалежних експертів України були дуже близькі між собою, тобто фактично співпадали. І далі те, що не врахувавши, а не дочекавшись європейських рекомендацій і не взявши до уваги власних, думки власних експертів, не проведши належним чином громадського обговорення, остаточне ухвалення відбулося шостого жовтня. Ну і як це не в перший раз, майже одразу виникла оця необхідність робити зміни, доповнення, начебто з урахуванням оцих двох пакетів рекомендацій, що можу зазначити значною мірою, так воно і є, то есть міститься там необхідність розширити список ознак, за якими може відбуватися дискримінація, уточнити поняття, при тому, що ну, три просто дискримінація, не пряма і пряма, немає сенсу, бо не пряма і пряма охоплює собою всі можливі випадки дискримінації. Дуже прогресивним було б також всі норми, які фактично визначають відповідальним органом Офіс омбудсмена, який тепер розширений, де працюють дуже високого рівня фахівці, яких, до речі, пані Лутковська, пограбувавши громадянське суспільство, забрала собі до офісу, але в них дійсно є потужності. І що дуже важливо, необхідність конкретизувати механізми відповідальності тих, хто здійснював акти прямої чи непрямої дискримінації, і механізми, яким чином жертви можуть ну, якось завдіяними ними шкоди позбутися. Значить, тобто в цілому переважно враховані, хоча й не всі необхідні рекомендації для поліпшення цього закону, але що б хотілося зауважити, по-перше, інертність Верховної Ради як суб'єкта законодавчої ініціативи, бо вся ця сфера віддана виконавчій власті, владі виробляє законопроекти без належного консультації з громадськістю Мін'юст, затверджує Кабмін, подає на реєстрацію в Верховну Раду, знов-таки Кабмін. Це дуже серйозно. І друге, те, що тут простежується така, знаєте, страусіна політика з не Включатися в реальний діалог з громадськістю, оскільки, ураховуючи досвід той же Молдови, дуже активний, дуже потужний спротив релігійних організацій, низки інших організацій, які ведуть себе дуже активно, всіляко заперечуючи про, і виходячи з позиції, що будь-які згадки про сексуальну орієнтацію є неприйнятними. І, мабуть, для журналістів цікаво, останній крок в цьому перебігу подій – це те, що двадцять шостого березня така організація, яка називається «Любов проти гомосексуалізму», подала проти Кабміну позов до суду з вимогою відкликати оцей законопроект про внесення змін до антидискримінаційного законодавства і обґрунтовуючи це саме тим, що такий закон у разі його ухвалення підриває всі моральні засади українського суспільства, а також є зазіханням на національні традиції і, значить, дуже вміло користаючись саме тим, що не було громадського обговорення, всупереч постанові номер дев'ятсот шістдесят шість того ж Кабміну, і інші процедурні питання. Значить, тому в цілому ця історія є дуже показовою, тому що вимагали від України такого антидискримінаційного законодавства десь протягом десяти років. Всі моніторингові міжнародні структури, ООН, Ради Європи і таке інше, всі ці десять років ці вимоги ігнорувалися. І тільки коли з'явився план дій по лібералізації візового режиму, то така спалах активності, який, тим не менш, засвідчив усі недоліки перебігу законодавчих ініціатив, які є дійсно суспільно значущими, бо заторкають різні групи і широкі.